Добрий день! Розглянемо тему середовище створення проєктів. У 7-9 класах ви вивчатимете мову програмування Python і будете створювати проєкти в середовищі IDLE Python. Середовище створення проєктів IDLE має такі складові: текстовий редактор для введення та редагування тексту проєкту, інтерпретатор для перекладу команд з мови програмування Python на мову команд, які може виконувати процесор комп'ютера, засобів налагодження проєкту для пошуку в ньому помилок, довідкової системи та інших компонентів. Установити середовище на комп'ютер можна безкоштовно з офіційного сайту Python.org. Для того, щоб запустити програму Python на комп'ютері, треба зайти до команди меню «Пуск», знайти папку Python 3.9, далі вибрати у вікні IDLE Python 3.9. Запуститься вікно Shell. Це інтерактивне вікно, яке використовується для проведення обчислень, перевірки правильності написання команд, реалізації найпростіших проєктів. Але для розробки складніших проєктів доцільно записувати команди проєкти в окремому документі. Для того, щоб створити такий документ, треба натиснути File New File. Для збереження проєкту на носії потрібно у вікні текстового редактора виконати команду File Save. У вікні збереження файлу потрібно вибрати папку для зберігання та ввести ім'я файлу. Під час повторного збереження проєкту в тій самій папці й тим самим іменем ім'я файлу вводити повторно не потрібно. Проєкт можна також зберегти в іншій папці та змінити ім'я файлу. Для цього потрібно виконати команду File Save As. Щоб відкрити проєкт, збережений на носії, потрібно виконати команду File Open. Після цього у вікні, що відкриється, вибрати файл потрібний і натиснути кнопку «Відкрити». На багатьох ресурсах інтернету встановлено середовище створення проєктів, які містять у своєму складі компілятори та інтерпретатори багатьох мов програмування, у тому числі інтерпретатор і мови Python. Тому за наявності стабільного доступу до інтернету можна створювати проєкти в одному із хмарних середовищ, назви яких ви можете бачити на слайді.
Ви вже знаєте, що команда присвоювання має такий загальний вигляд: ім'я змінної, знак присвоєння, значення або вираз. Кожна змінна має ім'я, значення і тип. У мові програмування Python як знак присвоювання використовується символ дорівнює. Імена змінних у мові програмування Python можуть містити великі та малі українські та англійські літери, цифри та знак підкреслення. Ім'я змінної не може розпочинатися з цифри. У мові програмування Python великі та малі літери розрізняються, тобто для комп'ютера X велике і X маленьке – це імена різних змінних. Тип змінної визначає, яких значень може набувати ця змінна, які операції над нею можна виконувати, який обсяг оперативної пам'яті комп'ютера буде виділено для зберігання значення цієї змінної. Розглянемо два типи змінних – float та integer. Float. Змінні цього типу можуть набувати як цілих, так і дробових значень. Integer, скорочено int. Змінні цього типу можуть набувати тільки цілих значень. Числові вирази в Python можуть містити числа. Ціла частина числа відокремлюється від дробової частини крапкою, знаки арифметичних операцій, дужки для змінення традиційного порядку виконання арифметичних операцій використовуються як в математиці, спеціальні функції для виконання математичних та інших операцій. Як і в електронних таблицях, у проєктах мови програмування використовують відомий вам лінійний запис математичних виразів. Для виведення значень змінних, результатів обчислення, текстів у мові програмування Python використовується команда print. Використовуючи команду print, можна виводити тільки текст, виводити тільки значення змінних, виводити текст і значення виразу, виводити кілька текстів і значення кількох змінних. Для введення значень вхідних даних під час виконання проєктів у мові програмування Python використовується команда input. Одразу при введенні даних можна визначати тип даних. Більш детально ми це будемо розглядати на наступних уроках. Проєкти, у яких кожна команда обов'язково виконується і тільки один раз, називаються лінійними.